Сьогодні ми знаходимося в ЖК Софія Нова, де команда NSDGroup працювала протягом 5 місяців. А що в нас вийшло та точну ціну цього ремонту ви дізнаєтеся уже в кінці відео. З вас вподобайка та підписка. А ми починаємо. Кухня робилася під замовлення спеціально для цієї квартири. Тут багато містких шаф, зручна робоча поверхня та дуже класне стильне рішення – це підсвітка. Ця підсвітка не кидається в очі та гарно підсвічує робочу поверхню. Обідня зона включає багато шаф для зберігання, мікрохвильову піч, стіл та в майбутньому гарний вигляд з вікна. Майже в кожній кімнаті зроблено параметричне освітлення, що є дуже стильним та функціональним рішенням. В майбутньому тут планується спальна кімната. Замовники будуть ще самостійно докуповувати меблі. Ванна кімната виконана у мінімалістичному стилі, і особисто мені дуже подобається це надзвичайне дзеркало з підсвіткою, в якому буде зручно робити макіяж. А також зверніть увагу на цю простору душову. Вона відмежована від ванної кімнати скляною перегородкою, що є класним рішенням, адже не крадеться зайвий простір ванної кімнати, та це є дуже зручним рішенням у прибиранні. Дана кімната виділена під пральню. А зараз давайте дізнаємось в замовниці її враження про співпрацю з NSDGroup та чи сподобався їй кінцевий результат.
Такий красивий та функціональний дизайн наша команда може виконати у будь-якому приміщенні, будь то будинок, квартира чи навіть приміщення для бізнесу. Більше реалізованих проєктів дивіться на нашому сайті. До речі, на сайті також ви можете отримати безкоштовну консультацію по власному питанню, тому не зволікайте, переходьте, посилання в описі.
Так, добрий день.
Доброго дня.
Ремонт був за вашим побажанням, чи команда реалізовувала своє бачення?
Ні, бачення було моє.
Ви самі обирали дизайн, чи це була задумка наших спеціалістів?
Сама, але трішки допомагали.
Угу, я зрозумів. І як? Чи вдалося втілити вашу задумку в реальність?
Так, все те, що я хотіла.
Чи допомагали вам у виборі матеріалів чи меблів?
Так, допомагали. Радилася з ними, можливо, вони знають, що краще, так як вони більше в цій справі займаються, в них більше досвіду, тому радилась з ними. Тут буде постірочна.
Угу. Це особисто ваша задумка, чи так було по проєкту?
Ні, це моя задумка.
Ага. А що тут повинно було бути?
Туалет.
Ага. Що найбільше вам сподобалось у роботі з NSDGroup?
Я могла обговорювати з ними свої задумки, і вони могли допомагати або покращувати навіть їх.
І як вам кінцевий результат?
Все просто супер, все сподобалось, все чудово.
Ну а тепер, як і обіцяли, ціна. На цьому об'єкті площею 74 метри квадратних наша команда працювала протягом 5 місяців. Вартість чорнових матеріалів 2900 гривень за метр квадратний. Чистові матеріали 6900 гривень за метр квадратний. Вартість робіт 5900 гривень за метр квадратний. Ну а загальна вартість ремонту цієї квартири без меблів та побутової техніки обійшлася замовнику у 15 700 гривень за метр квадратний.
В кінцевому результаті команда NSDGroup точно втілила задум ремонту в життя та повністю задовільнила потреби замовника. Якщо хочете так само, тоді переходьте на наш сайт та залишайте заявку на безкоштовну консультацію. Ми будемо раді надати вам найкращі послуги.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, як вам цей ремонт. А з вами були NSDGroup. До зустрічі!